Глибокі ями та пошматований асфальт. Траса Дніпро-Магдалинівка-Котовка, наче після бомбардувань, а тут просто десятки років не було жодного ремонту. Ця дорога місцевого значення, проте нею виїжджають і за межі області, кажуть мешканці Магдалинівки. Тому трафік тут шалений, а от сама траса виключно для людей із міцними нервами.
Як везе скора допомога, неможливо проїхати. Ми називаємо це дорога в одну сторону. Особливо, якщо це крововилив. Представте, як їхати по такій дорозі. Людина довезли до больниці в Дніпропетровськ, і її нема.
Дорога нагадує справжню смугу перешкод. Аби успішно її пройти та не пошкодити автівку, водії змушені виїжджати на зустрічну смугу, їздити змійкою та об'їжджати узбіччя. Утім, навіть мінімальна швидкість та максимальна увага інколи не допомагають оминути ями.
Вночі ми коли їдемо, ям не видно. І виходить, ми, особливо в Спаська оця зона, ми попадаємо постійно удари, получається, то гуля на колесі, то <laughs> бортуємо колесо, то ось лопнула у нас.
Можна, звісно, об'їжджати, кажуть люди, однак це набагато довше і дорожче.
Це можна поїхати через Топчино, Царичанку, ну 30-40 кілометрів лишніх люди собі ж такого. Це і по часу не дозволяє, це і по людям по коштам не дозволяє. То що це двойна дорога виходить.
За останні десятки років, скаржаться місцеві, трасу жодного разу не ремонтували. Інколи латали ями, але ефект довго не тримався. До війни тут розпочали капітальне оновлення за програмою президента України, однак його так і не завершили.
Ввиду початку війни, як нам це все кажуть, було завершено це, фактично не почавшись, зробивши там кілометрів 8 дороги.
Люди неодноразово зверталися до балансоутримувача дороги, департаменту ЖКГ та будівництва Дніпропетровської ОВА. Однак жодної відповіді так і не отримали. І дуже просять, аби зараз їх почули та вирішили проблему.
Просимо не так багато, мова йде хоча б про ділянку протяжністю приблизно 40 кілометрів, це від Підгороднього до Магдалинівки. Ну, в ідеалі, звичайно, зробити всю дорогу і до Котівки.
Чи стане ця дорога проїзною, ми також направили запит до обласних чиновників і чекаємо на відповідь влади. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.